Коли Сережа впав, от, мимо моїх ушей просвистіли пулі. От. І коли Сережа впав, ми не змогли його підняти, не змогли до нього піти. Прорвана була та барикада, і на нас напали, почали всіх ізбивати, а Сережу знайшли вже аж потім. Що я хочу сказати, що поблагодарити родителям цього Сережі Нігояна, що вони воспитали такого сина, патріота для України.
Հայր մեր, որ երկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո։
Настоятелем церкви Тер Амазаспом Вірменської церкви був молебень проведений, так також і на честь загиблих. Сьогодні ми організували такий день пам'яті і організували невеличкий захід пам'яті Сергія Нігояна та інших жертв, які загинули під час Майдану. Ми пам'ятаємо його як людину, як молодого вірменина, який загинув, і таким чином віддаємо шану пам'яті йому і жертвам.